Привіт, мої любі! Я врешті повернулась на свій YouTube канал. Мене не було майже 1,5 місяці, і я вам нажалію свою складну долю. <laughs> По-перше, для мене цей місяць став неочікуваним тим, що я стала мудрою жінкою. В мене вилізло аж два <laughs> верхніх мудрих зуби.
Зуби мудрості, не мудрі зуби.
<laughs> Окей. Вилізло два зуби мудрості, причому на верхньому ряді. Я просто 2 тижні ходила як бурундук щоками. Після цього в мене ще був стоматит. Я їла лише супчики, навіть трішки схудла за цей період. І ще, звичайно, четвертий курс в мене був передзахист дипломної, до якої я за тиждень написала майже 100 сторінок. Дуже собою пишаюся, але це було важко. І також я зараз ще готую диплом, дуже багато всього навалилось. Плюс не забуваємо, що я ще працюю, на жаль, потрібно заробляти гроші на життя. Все, хвилиночка жалю прийшла? Ні, не прийшла. Також за цей місяць я мала настільки мало часу, що прочитала лише одну книгу. І це був Локвуд Ко, агенція Локвуд Ко, перша частина. До речі, я в захваті, мені сподобалось. Все, я нажалілась. Починаємо велику розпаковочку, близько 20 з чимось книг. Я ще хочу сказати, що це не всі книги, які мені відправила мама, але скоро буде друга частина. Що ж, першою книгою є «Полум'яний Бог». Це третя книга трилогії від Ребекки Кван. І перші дві частини мені сподобались. Це історія Жинь. Війна, полум'я, фентезі – це все намішано. Мені дуже цікаво, чим закінчиться нарешті війна, хто вийде переможцем, що станеться з головною героїнею. Чи буде тут якась любов, чи буде тут якийсь любовний зв'язок, чи ні ще. Просто з нетерпінням хочу почати читати цю книжечку. До речі, перших дві частини я купляла онлайн, і тепер не знаю, чи мені купляти перші дві частини так, чи ні. Я заплуталася. Можливо, я після прочитання комусь віддам цю книгу. Наступну книгу я довго чекала. Це «Змієголубка». Автор Шелбі Мегюрін. Це щось французьке, настільки я пам'ятаю. Щось про відьом, про магію. Дуже цікаво прочитати. Плюс я читала багато змішаних відгуків на цю книгу. Комусь сподобалось, комусь ні. Хтось не розуміє, при чому тут взагалі голуб. Дуже цікаво прочитати. До речі, давайте разом її розпакуємо.
А ну, дай мені щось, бо я це довго буду робити. Ну, вона дуже гарна. Хоча для мене всі книги гарні. Зелений. Так. Шрифт непоганий, але, як на мене, трішки мілкий. Але, можливо, це з першого погляду. Все. Давай наступну. Наступна книга від усім відомого автора Джорджа Орвелла «Антиутопія». 1984 я прочитала і була в захваті, тепер вирішила обрати «Колгосп тварин». Я не думала, що вона буде така тоненька. Я думаю, що я її прочитаю за один вечір. Хоча, дивлячись, що в ній буде. О, тут є закладка. Я так люблю ці штучки. Наступна. Наступні книги від однієї прекрасної авторки, яка доводить своїми книгами майже всіх до сліз. Це Колін Гувер. І перша книга «Спогади про нього». На жаль, вона вже приїхала в такому стані. Супер обкладинка. Що під нею? Так. В принципі, багато очікую від цієї книги. Тут щось буде сльозливе. Далі також йде Веріті. Вона до мене попалась запакованою, тож разом розпакуємо. Про цю книгу я не читала опис, але я чула, що тут є щось жорстоке. Ну, до речі, всередині не така приваблива, як зовні. Відгуки знімлю свої. Далі йде дуже гарна книга та приємна, просто soft touch, це «Ідеальна незнайомка». В книзі, до речі, йтиметься про журналістку, про мою колегу, <laughs> скажімо так. Це детектив. Мені дуже цікаво прочитати. Бачила майже всі позитивні відгуки, і всіх ця книга настільки затягувала, що вони її читали за раз. Я дуже люблю, коли книги пишуть або колишні журналісти, або про журналіста. Ну, А наступні книги йшли комплектом. Це були трилери. Вони відзначились за кордоном, тому я вирішила їх придбати. До речі, вони йшли зі скидкою, то чому ж і ні? Першою, що не так з моєю матір'ю. Непогана книга, чудовий шрифт, біла бумага. Не скажу, що дешево. Це мені до вподоби. Після прочитання «Мене цікавить пітьма», я прям захопилась трилерами. <laughs> Сподіваюсь, мені буде до вподоби. До речі, «Мене цікавить пітьма», в мене були змішані почуття. Перших 300 сторінок я не розуміла, чому всі кажуть, що ця книга вау, але лише останні 100 сторінок в тебе складається докупи пазл і вау. Я вже хочу записати відгук про цю книгу, тому що мені є що сказати. Наступна книга «Задзеркалля». Також багато про неї чула. Це трилер. Все. Дівчина А. Навіть по обкладинці видно, що це буде щось зворушливе. І дивлячись на те, що це трилер буде, я навіть трішки боюсь читати цю книгу, тож з усіх чотирьох книг, що йшли в цьому комплекті, ця буде останньою явно. Наступна книга, яку я часто бачила в українському буктоці, це «Загадкова кімната» від Реда Мітчелла. Також щось має бути неймовірне. Мені подобається, що в цих книгах небагато сторінок, тому що щось останнім часом читати великі книги, які мають 500 плюс сторінок, в мене немає бажання і часу. До речі, всі ці книги від різних авторів. А далі йде комплект трьох книг від Джоанни Гарріс. Це відома письменниця. Найпопулярніша її книга «Шоколад». І вона дуже приємна. І плюс в цій книзі авторка трішки розповідає про своє життя. Дуже хочеться прочитати цю книгу. Звісно, «Ожинове вино», рецептики. Ця книга дуже приємна. Дві з цих книг дуже приємні. Мають, я не знаю навіть, як це пояснити, тактильні відчуття. Але ось третя частина, вона звичайна. Це трішки мені не сподобалось, тому що ви продаєте комплект з трьох книг, які дві ось такі, і третя зовсім інша, і мене це завжди дратує. Книги гарні, приємні, хочу прочитати. Це легенькі книги про сенс життя, філософські, я би так сказала, не трилери, не детективи. Це книги для задоволення і для відпочинку. <laughs> Далі в нас іде книга, яку я ще замовила, коли фанатіла від Спартака Суботи. І це «Нові стоїки» від Массімо Пілючі і Грегорі Лопеса. Стоїтизм Ой. Стоїтизм.
Стоїцизм.
<laughs> Два рази себе виправила і два рази не змогла. Стоїцизм – це антична філософія. І це в нас посібник, як жити цілий рік по цій античній філософії. Мені цікаво прочитати це, але не впевнена, що я буду використовувати це в своєму житті, але чому би не спробувати? Це щось нове, я люблю психологію, філософію, тож так, чайочок буйно стигає. Далі книга від Адрієн Янг – це одноіменні, друга частина дилогії. Тут у нас морська тематика, сильна головна героїня. У мене є перша частина, ось придбала другу, і тепер можна починати зі спокійною душею читати. Далі йде книга від Данила Клочка. Це «Андрофаги», це трилер. Як ви бачите, обкладинка дуже цікава і інтригуюча. А ще лише щойно побачила, що тут є значок 18+. Не знаю, що мені чекати від цієї книги, але я захотіла почитати трилерів, я їх накупила. Все. Далі йде фентезійна трилогія від Марі Радковські «Прокляття переможця». Всередині дуже гарно все. В принципі, в книзі ідея така. Є дочка одного короля, є син іншого короля, вони між собою враждують, але ну як же ж не закохатись? <laughs> І перша книга про те, як вони будуть закохувати, що вони оберуть, чи куди втечуть, зроблять вибір. Друга частина вже про наслідки їхнього вибору. І третя частина... Я не читала собі опис, щоб не заспойлерити, але сподіваюся, що я прочитаю і буду задоволена цими книгами. Тому що, на вигляд, вони дуже гарні. Ну просто. Але <laughs> мені трішки не подобається, що на всіх книгах, які я купую, зображені мечі. Або на багатьох фентезійних книгах, які я читала навіть онлайн, також на обкладинках є мечі. В наших художників немає фантазії. І наступні книги, за які мені трішки соромно, тому що це дитяча література. Але, господи, 22 рочки – це ж дитина. Стільки мені, 22 чи 21?
21.
Але будьмо відвертими, 21 рік я ще вважаюсь дитинкою. Особливо інколи за кордоном, в такий вік ще живуть з батьками, живуть за їхній рахунок і ні про що не думають. Це ж у нас в Україні, здається, можна в цей вік мати два розвода, дитину, <laughs> аліменти і все-все-все. Так, ближче до суті. Книги. Це серія книг, про який був знятий серіал. І ці книги я вирішила купити через те, що захотіла подивитись серіал, бо там крутий акторський склад, як мені здалося. Це «Школа добра і зла». І в мене з цією серією книг виникли малесечкі проблемки, тому що я замовляла на Якабу весь комплект 6 книг, але перед відправкою мені написали, що другої книги не було в наявності, і ми поговорили, і мені відправили всього-навсього 5 книг, тож я зараз або шукаю другу, щоб купити окремо, або буду читати онлайн, але ви ж знаєте, як це купити 5 книг і не купити шостої, просто чогось не вистачає. Тож, ось такі вони гарні. Перша частина, здається. Мені байдуже, що це дитяча література, але ва! Тут ще якесь зображення є всередині. Я кайфую. Ой, ось ця обкладинка мені поки що найбільше сподобалась. Ох, яка краса! Основне, що я знаю про цю книгу, що є дві подруги. Одна збирається в школу зла, друга в школу добра, але випадково вони міняються школами. Ну, не випадково, я не пам'ятаю, як це сталося, але мені цікаво прочитати. Мені байдуже, що це дитяча література. Просто, яка краса. Це зразу повертає мене в дитинство. Ну, тут шрифт доволі великий, тож я думаю, що кожна книга мені дасться швидко. О, Аладдін! Боже, <laughs> Алінка хоче читати казочки. Мені інколи соромно за те, що інші блогери так багато читають, таку серйозну літературу, і тут я своїми такими книгами. Але кожен любить те, що любить, і читає те, що йому по душі і потрібно в той самий момент. Я думала, що книг буде більше, <laughs> якщо чесно.
Але це чудово. Я задоволена тим, що я можу купляти так багато книжечок. Але <laughs> я не задоволена тим, що я не можу їх всі так швидко читати, як хотілося б, тому що це життя і доводиться працювати, навчатись і робити багато ще чого. Дякую вам за перегляд. Пообіцяю вам більше не пропадати так надовго. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ви зараз читаєте, що ви бажаєте купити і чи, можливо, ви б хотіли, щоб я щось розіграла. Я тільки залюбки. Все, дякую вам за перегляд, па-па!